Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Сьогодні, 22 серпня, у південноафриканському Йоганнесбурзі розпочинається саміт БРІКС. Раніше стало відомо, що президент країни Сиріл Рамафоса запросив лідерів 67 країн і 20 представників організацій. Але, як заявив офіційний представник МЗС ПАР Нельсон Гвете, захід відвідають лідери 40 країн, в тому числі Бразилія, Росія, Індія, Китай та Південна Африка. За даними на 2023 рік, ще понад 40 країн, включаючи Іран, Саудівську Аравію, Об'єднані Арабські Емірати, Аргентину, Алжир, Болівію, Індонезію, Єгипет, Ефіопію, Кубу, Демократичну Республіку Конго, Коморські острови, Габон і Казахстан, висловили зацікавленість у приєднанні до форуму. Ці країни розглядають БРІКС як альтернативу глобальним організаціям, у яких домінують традиційні західні держави, і сподіваються, що членство відкриє переваги, зокрема фінансування розвитку, збільшення торгівлі та інвестицій. Про саміт нових потенційних учасників і очікування від БРІКС 2023 говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Любов Абравітова, надзвичайний і повноважний посол України в ПАР, Ботсвані та Мозамбіку, представник України при Співтоваристві розвитку Півдня. Пані Любове, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий день.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож, якщо говорити про склад країн і організацій, які відвідують цьогорічний саміт БРІКС, на що, на вашу думку, варто звернути увагу і чому?
Я думаю, що в першу чергу нам треба звернути з вами увагу на те, що зовнішньополітичні доктрини усіх країн, які є членами БРІКСу, вони відрізняються. А якщо говорити про країни, які висловили бажання долучитися до цього клубу, то тим паче їх завдання у зовнішній політиці, їх стартові позиції щодо розвитку їх економік є дуже різними. І це є тим викликом, з яким цьогорічному саміту БРІКСу доведеться зіштовхнутися.
А про які тенденції в світовій політиці можна говорити, аналізуючи БРІКС 2023, і над чим варто замислитися західним країнам і Україні?
Потенціал у країн БРІКС вже в тому форматі клубу, якому вони існують, безумовно, є серйозним. Водночас, як ми з вами коли говорили про різні зовнішньополітичні цілі, ми маємо усвідомлювати, що Порядок урядування і демократії в цих країнах також відрізняється, і це не дозволить їм дружити проти когось в унісон. Низка країн БРІКСу є важливими партнерами із країнами глобальної півночі. Нам слід звернути увагу, наскільки Росія сьогодні намагається, як і будь-який форум використати, але, зокрема, форум БРІКС для того, щоб відвести для себе особливу увагу і продемонструвати усім нам, що з ними ще хтось продовжує розмовляти. Водночас цікаво бачити, що Росії не відводиться якась головна чи переважна роль. Дійсно багато дискусій щодо формули, формату ймовірного розширення клубу.
Ну, до речі, ви згадали про Росію, і я вам поставлю питання, про що свідчить відсутність на саміті Володимира Путіна? Ну і зважаючи на те, що нагадаю нашим глядачам, що Міністерство юстиції ПАР запросило ордер на арешт російського президента у директора державного обвинувачення Шаміле Батохі. Чи може це дати нам можливість припустити, що БРІКС в перспективі може позбутися однієї країни-засновниці блоку?
Я б таких прогнозів наразі не робила, водночас його неучасть фізична в цьому саміті свідчить про те, що міжнародне право працює, свідчить про те, що Росія відчуває себе ізольованою. Також можемо констатувати, що вони не зможуть на цьому саміті приватизувати порядок денний і просувати свої наративи, які вони намагаються просувати в країнах глобального півдня, але безумовно на порядку денному будуть питання наслідків російської агресії в Україні. Зокрема, ми говоримо про продовольчу безпеку, ми говоримо про зміну клімату і про екоцид, який впливає на всі куточки світу. Отже, ось ці всі наслідки, вони однозначно будуть предметом розмови різних країн-учасниць.
Якщо повертатися до питання країн, які виявили бажання приєднатися до БРІКС, як ви вважаєте за вашими спостереженнями, щодо якої або яких з них найбільш не співпадають думки щодо приєднання у Бразилії, Росії, Індії і Китаю?
Здається, що такий аналіз поверхневий одразу дозволяє побачити, що пріоритети вибудовуються за регіональним принципом. Тобто Індія і Китай будуть мати свої суперечки щодо бачення інших регіональних гравців як членів того ж самого клубу. Що стосується Південної Африки і Бразилії, яка, окрім того, що вони на цій площадці мають тут формат і кандидатури між собою, і орієнтуватися одні на одних. У Росії і у Китаю очевидним є те, що створюється спроба зробити цей клуб більш політичним, протиставити його іншим країнам чи Великій Сімці, хоча це не декларується офіційно, але багато аналітиків схиляються до думки, що це на сьогодні є основною їх метою. В той час, як такі країни, як Індія, Бразилія, Південна Африка, вони більш мають акцент на розвиток економіки, подолання тих викликів, перед якими сьогодні їх країни постають.
Додам ще трішечки інформації. У межах зустрічі в ПАР одразу кілька країн можуть бути запрошені до БРІКС. Однак офіційний перелік держав-кандидатів поки що тримається в секреті. Про це повідомляє Financial Times. На сьогодні відомо, що 23 країни подали офіційні заявки на вступ до БРІКС. Дипломати вважають малоймовірним, що до спілки будуть запрошені одразу всі 23 країни. Очікується, що на саміті будуть узгоджені критерії для прийому нових членів. А на вашу думку, хто з країн-кандидатів може бути прийнятий в БРІКС першочергово і чому саме вони?
Я б хотіла додати до того, що ви щойно озвучили, що насправді ж не існує не тільки якихось критеріїв, але і механізму, яким чином ці країни мають прийматися. І цілком ймовірно, що деякі країни із членів БРІКС будуть обговорювати саме питання, так який же буде механізм майбутнього розширення. Тому що якщо на сьогоднішній день за якоюсь полегшеною процедурою прийняти декілька країн, таким же чином на наступному саміті вже набагато більша кількість країн будуть претендувати. А інтерес, ймовірно, буде дуже широкий, тому що, як ми бачимо, членами цього клубу хочуть стати ті країни, яким важливо вирішувати якраз такі виклики економічного характеру, пов'язані із періодом відновлення після пандемії, а тепер вже і тими наслідками, які спричиняє Росія своєю агресією в Україні. Серед тих, які експерти на сьогодні озвучують як дуже ймовірні кандидати, ми чуємо Єгипет, ми чуємо Саудівську Аравію. Ось ці дві країни фігурують в різних джерелах регулярно, але знов-таки ж я повертаюся до того питання, чи буде консенсус щодо механізмів і критеріїв серед п'яти країн.
А мені цікава ваша думка окремо щодо Об'єднаних Арабських Еміратів, бо цю країну точно не можна назвати проблемною з точки зору розвитку їхньої економіки, але як ставляться країни-засновниці БРІКС до перспективи її вступу?
Ви розумієте, дійсно відрізняються цілі різних країн щодо мети їх участі. І подекуди ми говоримо не тільки про економічну перспективу або перспективу посилення своєї економіки, ми говоримо про формування нового глобального світового порядку. І якраз такі гравці, як Об'єднані Арабські Емірати, я думаю, розглядають цю платформу з цієї точки зору. Російська агресія довела ще раз про те, що реформування різних світових систем є нагальним, є необхідним, і брати участь не тільки в реформуванні, а потім ще і бути повноцінним гравцем в цій формулі, це є пріоритетом багатьох заможніх держав, які виявляють бажання приєднатися до форуму.
Враховуючи ті країни, які, як ви зазначили, ймовірніше за все, першими стануть новими членами БРІКС, і враховуючи наш діалог щодо, наприклад, Об'єднаних Арабських Еміратів, скажіть, будь ласка, ось нові потенційні члени БРІКСу, як їх членство в БРІКСі відіб'ється на Україні, на війні Російської Федерації проти України? Чи ми відчуємо новий склад, чи все ж таки це далекоглядні такі перспективи?
Я вважаю, що це далекоглядні перспективи, і як будь-яке угрупування або організація такого порядку, будь-яке розширення, воно завжди має хвороби зростання. І до кінця прорахувати навіть самі учасники БРІКСу на сьогодні не можуть, в яких проявах ці хвороби будуть стояти перед ними, які виклики будуть. Тому якийсь миттєвий вплив на російську агресію в Україні, на їх позицію щодо агресії або напряму щодо їх політики щодо України, я не думаю, нам слід очікувати.
Як в самому африканському регіоні реагують на проведення саміту?
Готувалися до цього саміту довго. Ви самі зазначили, що перчику додав ось цей рішення цього суду міжнародного кримінального щодо арешту Путіна і дебати, в яких знаходилося південноафриканське суспільство і політикум, привернули додаткову увагу до саміту. Крім того, розширення, імовірне розширення формату також призвело до того, що багато міжнародних експертів, аналітиків зібралися сьогодні в Йоганнесбурзі для того, щоб зрозуміти, які подальші кроки, а також їх наслідки очікують країни-учасниці. І, безумовно, говорять багато про глобальну зміну світового порядку, але мені здається, що доволі передчасно говорити про це.
Побачимо принаймні за 3 дні, чи будуть певні заяви, чи будуть дійсно прийняті нові кандидати і будуть офіційні заяви щодо цього, і будемо вже підбивати підсумки. А зараз я вам дуже дякую. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку була Любов Абравітова, надзвичайний повноважний посол України в ПАР, Ботсвані та Мозамбіку, представник України при співтоваристві розвитку Півдня. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.